Шановні колеги, нас сьогодні за цим круглим столом зібрали наш університет, ім'я нашого колеги Михайла Івановича Бабідорича, який не мав високих титулів, попри те, за свою трудову діяльність зробив чимало добрих справ.
Михайло Бабидорич, звичайно, це людина-легенда, не просто журналіст, людина, яка п'ятдесят три роки пропрацювала в одному виданні. Звичайно, що це є приклад послідовності, приклад відданості професії. І я думаю, що це є приклад того, коли журналіст любить не себе у журналістиці, а любить журналістику у собі.
Я вважаю, що мені пощастило, що я його знав. Ну, я його не знав так близько, як, скажімо, ну, я не, не, не був в колі його близьких друзів, як, скажімо, Іван Михайлович Мешко, який тут присутній. От вони були дуже близькі друзі. І, і все ж таки е, я відчував дуже його. Колектив «Закарпатської правди» був дуже такий е, різноманітний, це дуже різні були люди. Як кожна газета. Кожна газета любить, щоб газеті були дуже різними, правда? Тоді ця газета успішна. Постать така великого формату, скажімо, в галузі журналістики. Я не знаю. Дуже моральна людина. В цьому сенсі він може, міг бути прикладом для всіх, хто, для кого це було важливо.
Ну, для мене ця людина, в першу чергу, це мій вчитель. Думаю, не кожен журналіст має свого вчителя, як і не кожен художник чи письменник. Я, на щастя, мав такого вчителя, і завдяки великою мірою цьому е, я і сформувався як журналіст, і, скажімо, школа Михайла Бабідорича, яка існувала при «Закарпатській правді», мені, можливо, дала стільки ж, як факультет журналістики. Тому що це була школа практики, і це була дуже цікава людина, це була постать в журналістиці. Постатей завжди мало в будь-яку епоху. Він був, звичайно, жив в часи тоталітаризму, і це відбивалося на всьому, в тому числі на журналістиці. Але як людина, як журналіст, як педагог, це була дуже яскрава постать. І я дякую долі, що я мав можливість вчитися в такої людини і завжди з його вдячністю згадую.
Ініціатива пошанування журналістської праці у принципі і в конкретному випадку Михайла Івановича Бабідорича належить Віктору Дрогольчуку. Сталося це нібито випадково під час екскурсії, яку він проводив Ужгородом, так званим журналістським маршрутом.
Але ми розуміємо, що всяка випадковість є закономірною. В Ужгороді немає жодного пам'ятного знака журналістові. Цю ініціативу підтримав медіацентр Ужгородського національного університету і відділення журналістики, а потім активно долучився ректорат університету. І нині ми вже кажемо про те, що шостого червня до Дня журналіста ця пам'ят... цей пам'ятний знак буде встановлений на тому будинку, де проживав колись Михайло Іванович Бабидорич, і зараз проживає його донька Валентина Михайлівна Бабидорич. З цієї ж нагоди був проведений круглий стіл, під час якого обговорилося багато важливих питань. Участь у круглому столі взяли викладачі та студенти відділення журналістики та журналісти різних засобів масової інформації. Долучилися також керівники університету. Круглий стіл пройшов успішно, на мою думку, і навіть Олександр Гаврош запропонував проводити такі тематичні круглі столи щороку, оскільки вони справді об'єднують журналістську спільноту, тих, хто називає себе теоретиками, і тих, хто називає себе практиками, бо ми розуміємо, що цей поділ є умовний, бо насправді ми робимо одну справу. Творимо інформаційний простір Закарпаття і готуємо разом тих, хто його творитиме після нас.